Вітаю вас, друзі. Ви не повірите, але росіяни продовжують плакати через демо версію державного перевороту від Пригожина. Особливо плачуть військові російські пропагандисти, які побиваються через те, що вони втратили дуже цінні борти авіації. Тобто ми за кілька годин часов три цінніших вертольота. І цінніший самолю, але даремно вони так, тому що насправді ніякого повстання не було. Про це он навіть на російському телебаченні сказали. Усім здалося. Ну мітіжати не було. вооружено. і щоби переконати росіян, що усе під контролем, по плану немає ніяких проблем. Владимір Путін навіть учора у Дагестані цілував дітей, як завжди, та забігав у натовп. Знаєте, я завжди скептично ставився до версії про те, що, начебто, у владіміра Путіна є двійники. Але після цієї історії я починаю навіть у це вірити, тому що у натовп забігав за версією російської пропаганди той самий владімір Путін, до якого треба було витримати карантин, щоб потрапити. І ми неділю мовчали на ізоляції. Владимир Із цього постає і ще одне логічне питання: якому саме тоді Владиміру Путіну мають довіряти росіяни і при цьому не сміятися? Тому що якщо він легітимен, вірить, можна і нужно тільки йому. Як би смішно це не звучало. Росіяни особливо страждають від того, що було вбито їхніх льотчиків, і що було знищено кілька бортів їхньої авіації. Бо саме ця авіація мала допомагати вбивати українців. Літав, куди він летів. Він виконував бойові задачі по забезпеченню СВО. Тобто працював на нашу перемогу в війні. На минуточку. Так точно. Так, точно, як і три вертольотами 8 МТП. Російські пропагандисти дуже незадоволені тією ситуацією, яка складається після спроби перевороту Пригожина. Називають це поганими словами: марш, який заставить зжатися очко. Очко зжимається так іногда. Звернути в трубку. І забитий в очко. Все крутиться вокруг заднього проходу. Я особисто чув кілька разів навіть від наших людей версії про те, що це був усе спектакль, це була усе і псо. Ну, знаєте, друзі, коли дохнуть російські пілоти, а російські літаки і гелікоптери падають, то це непогане і псо мене влаштовує. Ну Мені хочеться сказати, да нія оху... ви? Такі Устраєвець спектаклі. росіяни усе намагаються знайти відповіді на питання: що це взагалі було і що буде далі, але відповідей чомусь знайти не можуть. У нас у всіх було багато питань. З тих пор минуло вже кілька суток, а питань все більше, більше, більше і більше. Бо ситуація доволі дивна для росіян. Були вбиті російські пілоти, але жодної відповідальності їхні вбивці теж росіяни не понесли. Був заколот, але лідери заколот. Не сів до в'язниці не ліквідований, а літає із Білорусі до Москви або до Пітера. Та й самі навіть рядові учасники заколоту можуть собі спокійно робити, що хочуть. Власть Російської Федерації називає цих людей предателями і відправляє їх на територію, куди недавно, де недавно розмістила час ядерного арсеналу Російської Федерації. Як це можна ну, трактувати? як це можна. Серйозно сприйняти? ми до тому, що все-таки мені його подкинули. І пропагандисти не заспокоюються. Вони вимагають усе ж таки відповідальності. Ну хто якщо не держава, защитить своїх льотчиків, которые як вчора сказав, було, Дмитр, країну? Однозначно, кто-то должен ответить. Тож, давайте і поговоримо про тих, кого мали би, по ідеї, покарати. От, наприклад, пропагандист Соловйов він особисто рекламував Вагнер і обіймався із Пригожиним. Записуйтесь, човака вагнер. Ви научитесь морської роботі і достойно встретите третю мировую війну. зараз. Же він робить круглі очі і ніяк не може зрозуміти, як це взагалі на так званій Росії могла бути приватна військова компанія. А що таке частна військова компанія? От частна в чому? Якщо виясняється, що все за що государства. Держави... Оружу за щодо государства. Побачите, він іще потім буде колись кричати Слава Україні. Ну а поки що він принижує Пригожина. Дан навірно взяв би Україну заді. Правда, Бахмут брав с лишнім днів. Але давайте без жартів поговоримо про тих, хто реально міг допомагати Пригожину із заколотом. Наприклад, Суровікін. Приступайте кату до войськ. Єсть. Суровікін має давні тісні зв'язки із Пригожиним. Сам Пригожин розповідав, що вони співпрацюють, і навіть разом розробляли план захоплення Бахмуту. І непосредственне участь в її розробці і реалізації приймав Сергій Владимирович Суровікін. Пригожин дуже вихваляв суровікіна і казав, що це чи не єдиний генерал армії у так званій Росії, який справді вміє та хоче воювати проти України і нам. Дають суровікина як чоловіка, который буде приймати всі рішення в рамках бойових действий человека вагнера взаимодействия з міністерством оборони. А це единственный человек со звездой генерала армії, який вміє воювати останнє. Ми бачили суровікіна тільки у день заколоту, 24 червня, і він тоді просив вагнерівців зупинитися. Становіси Зупиніться! і після того ми його не бачили. Чому за повідомленнями різних медіа, як західних, так і російських, суровікіна могли заарештувати, тому що він нібито знав про те, що Пригожин планує заколот, але нічого не зробив для того, щоб його зупинити. Не знаю наскільки це правда. Можливо, його просто потягали на допити, але те, що у суровікіна будуть проблеми, я абсолютно не сумніваюся. І так, друзі, я нагадаю, це той самий. Мій суровікін, який, наче як мав брати Київ, але не тільки він був пов'язаний із Пригожиним. генерал полковник Мізинцев, як говорить, садсахі, мужик. Рідкий. генерал-полковник Мізінцев це той іще виродок. Саме він був відповідальним за бомбардування Маріуполя. За що пізніше він отримав посаду заступника міністра оборони у міністра оборони новий заміститель їм назначен генерал-полковник Михайло Мізінцев. Але пробув на своїй посаді він недовго, тому що його звільнили буквально за кілька місяців. І після того генерал-полковник російської армії перейшов на службу до Пригожина. і от я тут... 喂，调度。<noise> <noise> Вебтеро реальну роботу і їх войну роботою. Зараз доля цього генерала невідома, але я впевнений у Владиміра Путіна буде іще ще до нього багато питань, якщо тільки він встигне їх поставити. Питання у Владиміра Путіна можуть виникнути також і до Алєксія Дюміна, демо версії Дмитра Гордона. Дюмін колись давно був охоронцем Владиміра Путіна. Потім він допомагав росіянам окупувати Крим. Був одним із відповідальним за окуп. Пацію за що йому подарували Тульську область, і він там зараз призначений губернатором. Сам Владимир Путін до нього дуже добре ставився і називав його Льоша. Да, да, що ще сльошки ну таки, коли смотриш це своїми глазами, це другої свішаний ефект. Дюмін та Пригожин дуже тісно між собою пов'язані і дуже давно, тому що саме Дюмін був одним із тих, хто створював ЧВК Вагнір, і Пригожин просто не міг без відома. Дю. Дюміна починати повстання, але якщо точніше, то я гадаю, що Дюмін навпаки давав Пригожину таку вказівку. Абсолютно ніки самні, що цілі задачі будуть досягнути буде за нами. і ті особи, яких я перелічив, це тільки невелика частина із тих впливових, дуже впливових росіян, які могли стояти за заколотом Пригожина, тому що він не міг діяти самостійно. І оскільки зараз абсолютно ніхто із них не покараний, абсолютно ніхто із них не поніс реальної відповідальності, російські пропагандисти чекають на другу серію. Буки розслабляють рана. Потому что 25 тысяч человек с оружием как были с оружием, так они і залишись. Маю для них тільки одне побажання: щоб вони якомога більше повбивали одне одного. Але поки війна триває на нашій землі і росіяни вбивають наших людей. Подивіться, як один із депутатів Госдуми так званої Росії радіє тому, що вони вбили цивільних у Краматорську. Удар по Краматорську. Ну, це просто шик, я скажу. Я, я от знімаю шляпу перед тим, хто його планірує, Ну пісня просто просто пісня. Позавчора росіяни вдарили ракетами по Краматорську. Одна із ракет влучила у кафе. Фе у цивільний об'єкт росіяни вбили 12 людей. Троє із них це діти 61 людину поранено серед вбитих сестри Юлія та Анна Аксьонченко. Їм було 14 років, і для росіян це дуже велика радість. Моє старе воєнне серце. Оці виродки прийшли на нашу землю, щоби вбити нас усіх, незалежно від того, які у нас політичні погляди або якою мовою ми говоримо. Вони прийшли, щоби вбивати нас за те, що ми українці. А це означає, що у нас немає інших варіантів, крім як перемагати, тому що будь-які інші варіанти, окрім перемоги, означатимуть наше повне знищення. Відповідно, друзі, не зупиняйтеся і продовжуйте зараз робити найважливіше, що ви можете. Робити, якщо не перебуваєте на передовій, продовжуйте допомагати українській армії.